На Закарпатті четверо немовлят з'явилися на світ просто у каретах швидкої лише за один тиждень. А днями місцева жінка народила у машині медиків другу свою доньку. Про швидкі пологи докладніше розкаже наша кореспондентка Мар'яна Мартин.
Анета щойно нагодувала новонароджену Вероніку, вкладає спати. До рук медиків вони потрапили кілька днів тому, після екстремальних пологів.
Роди було в той машині, вона приймала, я то, що мог, поміг там подавати, ті комплектування, там зажими. Ну, слава Богу, все пройшло добре.
На виклик у село Велика Добронь медики прибули за лічені хвилини. Та пологи довелося приймати в дорозі.
До Розовки доїхали, там вже треба було стати, бо вже схватки такі, що далі нікуди.
Сільвія із Василем допомогли народитися здоровій дівчинці. Тут же перерізали пуповину, а породіллю з дитиною на руках доправили у пологовий.
Здорова доношена дівчинка вагою два сімсот п'ятдесят. З мамою та з дитиною все було добре. Бригада справилася чудесно.
У Анети це вже четверті пологи і другі екстремальні.
Десь опівночі почалися перейми, стало боліти, але води не відходили ще. Вже під ранок викликали швидку. Однак в машині перейми прискорилися, тож довелося народжувати. Я не злякалася, бо це вже не перший раз.
За збігом обидва рази Анета стрімко народила саме у зміну Сільвії. Кілька років тому медикиня приймала її хлопчика.
Перший раз вдома, тут вже сразу, коли бачила, там сразу пологи вдома. Ну, слава Богу, там теж швидко було <laughs> і все добре було.
Тільки торік завдяки працівникам швидкої на Закарпатті народилося шістдесят троє немовлят.
З початку двадцять п'ятого року у нас вже статистика говорить про тринадцять випадків, з яких чотири буквально за останній тиждень. Зазвичай це мамочки, які народжують не вперше і не вдруге, не втретє, або необізнані мами, які народжують вперше, не можуть правильно розцінити симптоми. Ну і ніхто не відміняв таке поняття, як стрімкі пологи.
І хоч фахівці екстренки готові до будь-яких ситуацій, пологи – непростий процес як для матері, так і для дитини.
Є небезпека, перш за все, це є акушерська кровотеча. Це досить небезпечне для життя ускладнення. Також є певна небезпека для дитини, оскільки новонароджені схильні до швидкої втрати температури.
Тому майбутнім мамам радять прислухатися до себе та дитини і не зволікати з поїздкою в лікарню. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».